Якийсь подарунок. Ось так. Або якусь поміч в якихось справах, або гроші хтось вам навіть дасть. Так. Це від людини, яка зараз зовсім не проявляється, але він це вже готує, дівчата. Якщо ви розумієте, про кого я кажу, то це для вас. Так, ви для нього жінка красива, сексуально приваблива, емоційна, енергійна, дуже діюча, він вас ревнує дуже сильно. І кохання до вас полихає. Біжіть, як я, одягайте. <laughs> Одягайте плаття, хто хоче. Він за вами спостерігає, до речі, мої кохані. Бачить, як там життя у вас бурлить. Да, його по дьяволу до вас дуже тягне. Та і вас також, тому що дьявол тягне і його, і вас. Знаєте, хто це? Напишіть його ім'я. Якщо напишете,